В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Міністерство фінансів України повністю імплементувало сімсот сорок два акти права Європейського Союзу для підготовки до переговорів про вступ до Є С. Це сорок шість відсотків від загальної кількості виконаних Україною актів. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Та, я вас також вітаю.
Найперше, як відбувається процес імплементації актів права Є С в Україні? Що це за процедура?
Ой, слухайте, вона почалася з чотирнадцятого року. Тоді, коли була підписана угода про асоціацію і почалася е, адаптація українського законодавства до законодавства Є С. Е, були розроблені відповідний е, план-графік е, приведення у відповідність європейського законодавства, е, приведення у відповідність українського законодавства до європейського. Е, це стосується як е, актів законодавчих, так і нормативно-правових актів. Мова йде е, про адаптацію практично по всіх видах е, діяльності. Е, від, е, скажімо, безпеки якості харчових продуктів до, не знаю, там, до митних процедур, до всього завгодно. Ну, тобто, це надзвичайно великий перелік. Ну, от ви зараз конкретно говорите про Міністерство фінансів, але приблизно таке, таку саму роботу проводить в першу чергу Міністерство юстиції, там є величезний графік, і там набагато більше актів, приведених у відповідність. Таке саме робить Міністерство економіки, там є надзвичайно великий перелік того, що вони роблять і по державних закупівлях, і по е, зовнішньоекономічній діяльності, і по е, внутрішніх процедурах внутрішньої торгівлі, і там дуже багато речей. Так що, ну, це нормальний процес. Ми в дійсності дуже сильно відрізнялися по нормативно-правових актах від Європейського Союзу, і таке, власне, така адаптація, вона є абсолютно необхідним для того, щоб привести у відповідність українське до законодавства, до вимог європейського. Є, е, власне, директиви Європейського Союзу, там їх дуже багато. Вони стосуються практично усіх е, напрямків е, життєдіяльності країни, і в межах цих директив е, країни Євросоюзу приводять своє законодавство у відповідність до цих директив. Україна також приєдналася до цього процесу. Так що це, ну, абсолютно нормальний Процес руху. Просто треба розуміти, він є технічним, він є таким, що його не дуже замітно, але він є необхідним для того, щоб ми максимально швидко інтегрувалися. Але ще я хочу сказати, що е, приведення українського законодавства до е, відповідності до європейського, це не означає безпроблемного вступу України в Євросоюз. Е, Тому що основні проблеми вступу, вони лежать не у адаптації законодавства. Основні проблеми вступу України в Євросоюз знаходяться, по-перше, в безпековій площині, а по-друге, в економічній площині. І коли ми з вами бачимо на блокування українсько-польського кордону польськими перевізниками, польськими аграріями, коли ми бачимо е, надзвичайно складний процес е, економічної інтеграції України в європейський ринок, який є, е, власне, основним каменем спотикання на шляху України до Європейського Союзу, тому що, ну, будемо відверті, ніхто нас легко на європейський ринок не пустить. Оце є основною проблемою, яка, власне, буде е, темою для перемовин в любой, в любий момент, коли ми з вами починаємо говорити про приєднання до Європейського Союзу.
То чи можна очікувати, що кожна з країн буде висовувати для України якісь свої вимоги в економічному сенсі, якісь свої правила гри, там перетину кордонів з нами на таких умовах, а торгівля на наших територіях на таких умовах? Чи можемо цього очікувати? Довгих перемовин і по кожній країні члену Є С?
Слухайте, я вам скажу відверто. Значить, давайте ми згадаємо з вами чотирнадцятий рік. Підписання е, угоди про асоціацію. Е, невід'ємною частинки угоди про асоціацію була угода про вільну торгівлю. Напевно, всі це чули, всі це знають. Угода про вільну торгівлю передбачає зняття будь-яких обмежень у спільному товаропотоці і поток, потоці фінансів між Україною і Євросоюзом, правда? Але коли ми піднімаємо з вами угоду про вільну торгівлю, ми раптом помічаємо квоти на постачання української аграрної продукції в Європейський Союз. Тобто, з одного боку, угода про вільну торгівлю, а з другого боку квоти в розмірі від одного до трьох відсотків загального обсягу виробництва української аграрної продукції. Мова йде про, в першу чергу, зернову групу, мова йде про м'ясомолочку, мова йде про все, навіть про мед. Тобто, за що йдеться мова? В дві тисячі чотирнадцятому році, виходячи із надзвичайно великого бажання українського суспільства підписати угоду про асоціацію, давайте ми згадаємо е, основну рушійну силу, якою, власне, і, яка, власне, і призвела до Майдану, Е, держава вимушена була піти на те, що вона погодилася з вимогами наших європейських партнерів і ввела надзвичайно, погодилася на надзвичайно маленькі квоти на постачання української аграрної продукції в Євросоюз. Коли почалася війна, власне, активна фаза бойових дій, і Європа пішла на зустріч Україні в зв'язку з блокуванням портів Чорного моря, ми з вами побачили реакцію європейців на захід української аграрної продукції на європейський ринок. Просто треба пам'ятати, що стара Європа, вона індустріальна. А от ті країни, що приєдналися в другу хвилю, так звана Східна Європа, вона аграрна. Мова йде про Польщу, Словаччину, Угорщину, Румунію, Болгарію. Власне, вони на сьогоднішній момент формують основні постачання на аграрний ринок Євросоюзу. Так, трошки роблять і французи, і німці, і слова, і іспанці в межах там своїх там можливостей, в межах клімату. Але основні обсяги аграрної продукції в Євросоюз ідуть саме зі східноєвропейських країн. І Україна, заходячи, а Україна величезна аграрна країна, будемо відверті, з величезними обсягами продукції. І коли ті обсяги продукції почали заходити на європейський ринок, це дуже сильно, ну, засмутило наших східноєвропейських партнерів. Особливо, якщо ми з вами згадаємо ще одну річ. На сьогоднішній момент е, весь аграрний сектор Європейського Союзу дуже сильно дотується зі сторони Єврокомісії. Коли ми беремо європейського аграрія, ми раптом з вами дивимося, що сімдесят відсотків доходів європейського фермера – це дотації Євросоюзу. От уявіть собі. Там від триста євро на гектар до величезних дотацій на продану продукцію. Це робиться для того, щоб здешевити для європейського споживача ту продукцію, яку продає європейський аграрій. Тому що заробітна платня в Європі набагато вища, ніж в Україні. Українська продукція в зв'язку із цим є набагато більш конкурентніша. І навіть без дотації Євросоюзу ми і по якості, і по можливостях, і по собівартості є вигідніші. І що роблять ті самі поляки, словаки, угорці? Аграрний сектор. Вони почали перекривати кордони, не давати можливості заходити українській аграрній продукції в Євросоюз. Ну, тобто була спроба неконкурентними методами подолати конкурента. Тоді Європа пішла на зустріч європейським аграріям, східноєвропейським, і виділила величезні кошти, більше ста мільйонів євро, для додаткових дотацій, щоб перекрити збитки від постачання української аграрної продукції на європейський ринок. Тепер ми отримали з вами транспортний безвіз, Просто хочу нагадати, що тоді, коли існував, е, власне, до моменту введення транспортного безвізу, існувало таке поняття, як е, разові е, дозволи на перетин кордону між Україною і Польщею. Так от, отих разових дозволів е, поляки видавали щороку десь порядку ста шістдесяти — ста вісімдесяти тисяч штук. Їх вистачало по серпень місяць. Вересень, жовтень, листопад, грудень їздили в основному польські перевізники на українську територію. На сьогоднішній момент загальний обсяг перетину кордону після введення транспортного безвізу українцями по відношенню до, до Польщі десь приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот перетин, тисяч перетинів. Ну, от порівняйте, сто шістдесят тисяч і півмільйона. І, безперечно, польський перевізник почав хапатися за власну кишеню. І коли ми з вами дивимося на сьогоднішній момент, що ринок внутрішньоєвропейських перевезень активно почали заповнювати українські перевізники, ну так, ну, тому що ну, заробітна платня польського водія тисяча сімсот доларів на місяць. Заробітна платня українського водія в українському перевізнику шістсот п'ятдесят. Хто буде конкурентніший? Ну ми ж розуміємо з вами, правда? То що роблять польські перевізники? Починають блокувати кордони. Починають говорити про припинення транспортного безвізу. Оце є сьогодні головною проблемою просування України в Європейський Союз. Ніхто свою частку ринку віддавати просто так не буде. Тому що це не просто ринок, це є доходи компаній, зареєстрованих в тих чи інших юрисдикціях, це є заробітна платня, з яких платяться податки, які наповнюють бюджети європейських країн. Ну, тобто за свою копійку кожен буде дуже жорстко боротися. І коли в двадцять другому році основною емоцією, яка була у східноєвропейських країн, був страх, що завтра Україна ляже і російські танки почнуть їхати по гарненьких містечках Польщі і Словаччини, ну тоді, вибачте, будь ласка, тоді про це ніхто не говорив. А коли всі побачили, що Україна боронить свої території, і, до речі, і боронить і спокій європейців, на перший план вийшла емоція меркантильна. Грошики почали рахувати. Ну от в даній ситуації ми так і маємо. Тому, закінчуючи те, що я говорю, рух України в Євросоюз в першу чергу лежить через перемовини з приводу місця України в європейському поділі праці, на європейському товарному ринку, ринку товарів і послуг. І тільки через це ми зможемо, ну, знайти своє місце і подолати опозицію, яка на сьогоднішній момент жорстко існує зі сторони східноєвропейських країн.
Олеже, дуже дякую за пояснення і дякую за вімкнення. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.